двадцять п'ятого — двадцять шостого лютого шістнадцятеро учасників проходили вишкіл з володіння зброєю та поводження в умовах, наближених до військових. Серед них інженери, фахівці ай ті, вчителі. Військовий інструктор Ігор Добрянський розповідає, що їхня команда працює від початку війни та надала допомогу тисячам щойно мобілізованих. За його словами, основна мета такого вишколу – врятувати своє життя та життя того, хто поряд.
Оскільки наша група в основному займається тренінгом для Збройних сил, але періодично до нас приходять запити для тренінгів для цивільних, різні групи, чи то з якісь підприємства, чи ще. Хочуть, щоб ми проводили тренінг, як правило, або з медицини, або з тактики, поведінки зі зброєю і інша тактика малих груп. Це первинне заняття, це утримання зброї, позиції для утримання зброї. І загально розказати людям, цивільним, які не мають ніякої військової підготовки, як поводитись зі зброєю, як взаємодіяти в групі.
Інженер Володимир Лемішка розповідає, до цього вишколу не мав жодного військового досвіду і планує те, чого тут навчився, тренувати щодня.
Прийде така потреба, чи якщо мобілізують мене, щоб знати, як захистити місто, сім'ю. Хоч елементарні, ну, такі навики. Спочатку, ну, важко це все запам'ятати, але якщо тренуватися і практика, то, думаю, буде толк.
Людмила Кедик є вчителькою за фахом, каже, прийшла сюди, щоб хоча б трохи відчути, що переживають бійці на передовій.
Відчувається вага, бронежилет відносно тяжкий, відчувається постійно його як носіння, і відчуття зброї в руках теж дається. На саме більше діє вага на руки. А так нормально в такому ритмі бути постійно.
Колишній військовослужбовець Сполучених Штатів Америки, а нині волонтер на псевдо «Шаман», від початку повномасштабної війни провів вишкіл понад трьох тисяч солдат та цивільних. Каже, що українці мають сильного ворога і необхідні навики треба набути до того, як вийти на поле бою.
Is to provide the training.
Проводив багато тренувань, які зараз потребують Збройні Сили України, і зараз це потрібно як ніколи. Найбільш важливим є тренувати їх, як працювати малими групами, і також індивідуально поводитись зброєю і приймати рішення. Перед тим, як відправляти на поле бою, вони мають засвоїти ці основні навики. Дуже сильний ворог, і потрібно бути максимально сильними, щоб йому протистояти. Тому потрібно тренуватися і завжди бути в тонусі, для того, щоб перемога стала якнайшвидшою.
За словами Ігоря Добрянського, цей етап вишколу полягає у навиках пересування у малих групах серед лісистої місцевості, як правильно дотримуватися дистанції, утримувати сектор вогню, не застосовуючи жодних звуків, щоб увесь загін рухався як один організм. Олена Нечвідова, Роман Кучержук, Суспільне, Новини, Івано-Франківськ.